По-справжньому нас люблять лише мами. І хоч стосунки наші часом непрості, вони не сплять і моляться ночами. Їм байдуже, що ми і вперті, і не святі. Шліфують нас любов'ю, обіймають і просять, щоб себе ми берегли. Лише вони таких, як є, приймають. Усе приймають, що змінити не могли. Жаліють нас, хвилюються, хоч зляться, і терплять наші вибрики щосил. Кричать крізь сльози, бо за нас бояться. А ми у відповідь: ну, хто тебе просив? Зневірені, розбиті до нестями, вертаємось до них, шукаючи любов. Так, нас насправді чекають лише мами, бо ми їх діти, їх частинки, рідна кров.